Є знижки представляють єдині знижки на Магнікум десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Нормовен десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Сьома година і тридцять одна хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло. У прямому ефірі я вас вітаю. Перші винищувачі F шістнадцять прибули до України. Про це повідомляє американське агентство Bloomberg. Медіа зазначає, що західним союзникам вдалося вкластись в обіцяні терміни і доправити перші F шістнадцять до кінця липня. Із власних джерел Bloomberg стало відомо, що кількість літаків невелика. Раніше було відомо, що Україна очікує від західних партнерів шість літаків цього літа і загалом до двадцяти до кінця року. Ці винищувачі з оснащенням американською зброєю в достатній кількості, тож перша партія F шістнадцять є довгоочікуваним кроком, який може підвищити здатність України відбивати російські атаки. Ну і врешті отримати перевагу в повітрі. Чекаємо тепер офіційного підтвердження з боку українського керівництва. Моторошна історія з Харківщини. Після масованого авіаційного обстрілу селища Великий Бурлук вогнеборець Де Ес Ен Ес приїхав гасити пожежу і опинився на згарищі власного будинку. Вже на місці він виявив, що внаслідок удару російськими кабами загинула його тридцятисемирічна дружина, а десятирічного сина з опіковими травмами шпиталізували до медзакладу. Відомо, що загибла дружина рятувальника Інна працювала диспетчеркою в газмережах. Вона мала заступити на чергову зміну у перший день серпня. На момент удару разом із сином вона перебувала вдома. Під Донецьком упав російський гелікоптер Мі вісім. Він, ймовірно, перевозив поранених окупантів. Про це повідомляють пропагандистські пабліки. Причина падіння наразі точно невідома. За однією з версій, вертоліт здійснив від'ємний зліт унаслідок роботи своєї ж, тобто російської П П О. Але деякі зет-війська і кори твердять, що Мі вісім підбив український безпілотник. В російському полоні помер захисник з Азову. п'ятдесятип'ятирічний Олександр Іщенко перебував у СІЗО в Ростові-на-Дону. Росія офіційно не сповістила про це Україну, натомість російські пропагандистські медіа повідомили, що військовополоненого тридцять першого липня не доставили на судове засідання, а його адвокат повідомив суду, що військовий помер. Згодом цей факт підтвердили у координаційному штабі поводження з військовополоненими. Донька Олександра Іщенка сказала, що її батько помер ще дев'ять днів тому. Відомо, що Олександр був моряком, він повернувся з рейсу за кілька днів до повномасштабного вторгнення і вступив до полку «Азов», став водієм. Під час активних бойових дій в Маріуполі чоловіка росіяни захопили в полон. Про це родина дізналася з медіа. Він рік перебував в Донецькому СІЗО, а згодом опинився у Ростові.
Підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон надали охорону. Її найняли після погроз з боку доньки вбитої мовознавиці. Про це повідомив адвокат Ігор Сулима, який є захисником затриманого В'ячеслава Зінченка. Під час судового засідання у Львові минулого тижня Софія Семчишин погрожувала підозрюваному у вбивстві розправою. Це відбулося у присутності медіа. Адвокат підозрюваного зазначив, що за такі погрози можна притягнути до відповідальності. Захисник припустив, що проти доньки Ірини Фаріон може бути порушено кримінальну справу навіть. Також напередодні захист підозрюваного вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка подав апеляцію на ухвалу суду про запобіжний захід у вигляді двомісячного арешту без альтернативи внесення застави. Я нагадаю, що мовознавицю стріляли ввечері дев'ятнадцятого липня. Ірину Фаріон шпиталізували до львівської лікарні. Вона перебувала у критичному стані, а за кілька годин стало відомо, що вона померла. Першу підземну ГЕС створять в Україні. Канівську гідроакумулюючу електростанцію, аби зробити її недосяжною для російських ракетних ударів, побудують під землею. Про це повідомив гендиректор компанії «Укргідроенерго» Ігор Сирота. Зі світової практики у верхньому басейні розміщують лише водозабір і спостережний пункт, а основні генеруючі агрегати будуть глибоко під землею. Аналогічним способом в Україні хочуть посилити енергосистему, де частка гідрогенерації становить близько десяти-одинадцяти відсотків. До того ж, гідроенергетика забезпечує покриття пікових навантажень енергоспоживання і є мобільним аварійним резервом. Перший день серпня пройде без відключень світла. Як повідомили в Укренерго, сьогодні не планується застосування погодинних графіків. Причиною покращення ситуації є зниження споживання і повернулися в роботу два блоки АЕС. Якщо в енергосистемі виникне дефіцит, обленерго повернеться до графіків відключень. І про це споживачів повідомлять додатково. Ну а поки Укренерго просить користуватись потужними електроприладами з одинадцятої до п'ятнадцятої, щоб у пікові години мережу не перевантажувати і бути зі світлом. Від першого серпня обов'язково мають стати на військовий облік жінки, які мають медичні спеціальності. Наявність медичної освіти зобов'язує стати на облік, і неважливо, чи працює жінка за професією чи ні. Ця категорія повинна була до шістнадцятого липня оновити свої дані в Т Ц К, аналогічно з чоловіками. Мобілізація для жінок залишається добровільною, нагадаю. Військовий облік і оновлення військово-облікових даних є обов'язковим лише для жінок-медиків. Представниці інших професій можуть перебувати на обліку за власним бажанням. Україна зупинилася за крок від медалі в особистому багатоборстві зі спортивної гімнастики на Олімпіаді в Парижі. Після трьох з шести снарядів обидва наші спортсмени йшли у топ п'ять. Верняєв посідав друге місце, Ковтун – четверте. У другій половині програми особистого багатоборства українці змагалися на паралельних брусах, перекладині, а також у вільних вправах. На жаль, дотягнутися до медалей українцям не вдалося, хоча вони були дуже близькими. Ілля Ковтун завершив змагання на четвертому місці, Олег Верняєв став восьмим.
Херсонський кавун отримав географічне зазначення. Тепер так можуть називати тільки ті кавуни, які виросли на піщаних ґрунтах Таврійського регіону на території Скадовського, Херсонського, Каховського районів Херсонщини. Справжній херсонський кавун має високий вміст цукру, щільний м'якуш від рожевого до насиченого червоного кольору і зелену з блідо-зеленими смужками шкірку. Подібно до кавуна, географічні зазначення має мелітопольська черешня, петриківський розпис, закарпатське вино, гуцульська бринза. Нарешті здобули. От, ну і з таким настроєм можна далі йти на життя спокійно. Тим паче порція спортивних новин з Олімпіади от просто зараз від Ігоря Циганика буде.
Так, ну і звичайно пишіть, як розпочався ваш серпень, можливо, навіть світанки нам будете надсилати. Мені здається, давно ми такої традиції не робили, знаєш. А я знаю, які ви активні. Пишіть одним словом і розповідайте.
Або підсумки липня.
Так, або підсумки липня.
Ви знаєте, тому що ще вже не прокинулись, та й, можливо, ще не розумієте, що там в серпні тому відбувається, який він буде. Знаєте, я побачив, прочитав вчора, хтось пише, що так вже відчувається осінь завжди. Ну, як це як в неділю відчувається робочий тиждень.
Так, так.
Але в серпні завжди як в неділю перед тижнем, завжди є якісь сюрпризи, і він завжди якийсь трошки містичний. Щось має статися.
Ну от, власне, які сюрпризи сьогодні в нас будуть, можливо, погодні, знає наша Христя Биковець, вона чергує, власне, вона нам і розповість, яким буде сьогоднішній день по всій території України. Доброго ранку, Христя.
По хустинці, бачимо, як вітер бачимо.
Так.
Доброго ранку. Так. Так, доброго ранку. Власне, ось справді вже декілька днів поспіль мої колеги розповідали про те, що в Україні похолодання і вже справді відчуваються такі трошечки навіть осінні ранки. Але я вам сьогодні скажу так, ще місяць літа, тому не потрібно робити передчасних висновків. От, власне, сьогодні температура абсолютно по всій території України, вона підійметься і подекуди навіть знову перетне позначку у тридцять градусів. Хоча, дійсно, якщо ми говоримо про столицю, то зараз у столиці досить так свіженько, плюс шістнадцять, але знову ж таки синоптики прогнозують, що вже за кілька годин все почне змінюватися. Сонце вийде, якого зараз ми поки що ще не бачимо. І ось ближче до обіду температура досягне своєї пікової позначки в столиці у двадцять вісім градусів. Яку ж погоду, яку ж температуру ми сьогодні побачимо по регіонах, все детально вам розповідаю. Розпочинаю традиційно зі сходу. Там сьогодні у Луганську, Донецьку та Харкові також до плюс двадцяти восьми градусів, сонячно і без опадів. А от на півдні сьогодні температура повітря прогріється до плюс тридцяти одного градусу, а зранку та вночі буде в середньому від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти градусів. Також сонячно і опадів синоптики не прогнозують. А от на заході сьогодні можливий короткочасний дощ, але загалом також буде досить сонячно. І от температура у Львові, Івано-Франківську, Ужгороді, Тернополі та Чернівцях коливатиметься від двадцяти шести до тридцяти градусів.
На пів... На півночі сьогодні без опадів і сонечком, температурний максимум двадцять вісім градусів. У центрі сьогодні синоптики також прогнозують сонячну погоду, без дощу. І от у Черкасах, Вінниці, Полтаві, Дніпрі та Кропивницькому в середньому двадцять вісім двадцять дев'ять градусів. У столиці, як я вже казала, зараз плюс шістнадцять, проте по обіді синоптики прогнозують максимум плюс двадцять вісім градусів, сонячно і без опадів. Традиційно переходжу до температурних рекордів. От, власне, найтепліше перше серпня у Києві за всю історію погодних спостережень зафіксували у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Майже тридцять шість градусів тепла. А от мінімумом відзначився тисяча дев'ятсот четвертий рік, тоді на дворі було плюс десять градусів. І наостанок щодо народних прикмет, то от сьогодні, першого серпня, наші пращури вважали, якщо відчувається такий сильний е, вітер і, ну, справді досить таки вітряно, то зима буде дуже сніжною і холодною. Я скажу вам так, поки що зранку, принаймні в Києві, вітру не відчувається. Ну, наскільки ця прикмета правдива, можемо дізнатися вже лише взимку. Колеги.
Але ми запам'ятаємо, Христина, ми запам'ятаємо, хоч про...
Занотуємо собі.
Угу.
перше серпня нам точно запам'ятається, яким воно було.
Просто про зиму ще думати не хочеться, але, але вже час, дійсно. Такий вже у нас час, що треба думати зараз на два-три місяці вперед. Христина Баковець, дякую тобі дуже.